Виконуємо номер сімсот сімдесят один із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте рівнобедрений трикутник, у якого основа дорівнює шість сантиметрів, а висота, проведена до неї, чотири сантиметри. Приступаємо до виконання. Нам дано основа рівнобедреного трикутника А і висота, проведена до основи H з індексом А. Потрібно побудувати трикутник А Б С, де С Б дорівнює А, а А М дорівнює H з індексом А. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник у нас побудований. У нас С Б відомо. Отже, ми можемо від точки С відкласти довжину відрізка А, отримаємо точку Б на прямій. Також нам відома висота H з індексом А. У рівнобедреному трикутнику висота буде ще й медіаною, тому проведемо серединний перпендикуляр відрізка С Б і на ньому відлож-, відкладаємо довжину відрізка H з індексом А. Отримаємо точку А і з'єднаємо точки А, С і Б. Приступаємо до виконання. Перше, що будемо робити, це пряма П і точка С належить прямій П. Проводимо. Я провела пряму П і вибрала довільну точку С на прямій П. Тепер проводимо коло з центром в точці А, радіус якого дорівнює довжині відомого відрізка. Наше коло перетне пряму П, і ми отримаємо точку Б. Знімаємо довжину відрізка А і проводимо. Отримали точку Б. Далі будуємо серединний перпендикуляр К Л. Запишемо К Л серединний перпендикуляр.
Описувати найпростішу побудову я не буду, а просто виконую. З точки С довільним радіусом, більшим за половину відрізка С Б, описуємо дугу. І цим самим радіусом із точки Б також описуємо дугу. Де наші дуги перетинаються, це в нас будуть допоміжні точки наші К і Л. П'яте. Тепер проведемо К Л. Ми провели К Л. К Л перетинає П в точці М. Наша точка М. Ну, а тепер проводимо коло з центром в точці М, радіус якого дорівнює нашому H з індексом А. Знімаємо і проводимо, де наше коло перетинає К Л, утвориться точка А. І тепер з'єднуємо наші точки, отримаємо трикутник А Б С шуканий. Повністю не видно було, я провела півкола. І тепер з'єднуємо наші точки. І переходимо до доведення. Доведення. Розглянемо трикутник А С М. А С М і трикутник Б С М. А С М і Б, А С М і А Б М. І А Б М. І А Б М. У них С М дорівнює Б М. Ми будували М, середина Б С, А М спільна сторона, Кут А М С дорівнює куту А М Б і дорівнює дев'яносто градусів, також за побудовою. Отже, трикутник А С М дорівнює трикутнику А Б М за двома катетами. Із рівності трикутників А С дорівнює А Б. Отже, трикутник С А Б рівнобедрений, основа якого А М дорівнює, ой, основа якого С Б, я вже на висоту дивлюсь, С Б дорівнює А, а висота А М дорівнює H з індексом А. Номер сімсот сімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка тридцять три із підручника «Математика сім» виконано.